Зараз особисто у вас і у команди складний період, але ми бачимо, що ви тримаєтеся бадьоро. Чи не змінилася ситуація із довірою від керівництва? Чи відчуваєте ви ту саму довіру, що була раніше?
Guys, to, to, to stop with that, and uh, I, I, I noticed that you receive selective information uh, about everything.
Хлопці, давайте з цим закінчимо. Я бачу, що ви отримуєте дуже вибіркову інформацію. Я прийшов сюди бути менеджером Манчестер Юнайтед, а не просто тренером.
I came here to be the manager of Manchester United, not to be the coach of Manchester United.
Це велика різниця.
And that is clear. I know that my name is not Tuchel, it's not Conte, it's not Mourinho, but I'm the manager of Manchester United.
Я знаю, що моє прізвище не Конте, не Тухель, не Моуріньо. Але я менеджер Юнайтед.
It's going to be like this um, for eighteen months, or when the board decided to change.
І так буде протягом мого контракту. Або поки керівництво не вирішить інакше.
Um, that was my point.
Я не збираюся йти сам.
I want to finish with that.
Не збираюся здаватися.
Um, I'm not going to. I'm not going to, to quit. Um, I will do my job um, until the other guy to, to replace me.
Я робитиму свою роботу, поки мене не замінять іншою людиною. Скажіть, чи не лякають вас чутки про те, що вас можуть звільнити? І чи є щось, що заважає вам працювати? Можливо, критика створює тиск.
I just, I, I, ju-, I just want to say that I'm going to be the manager of this team, not just the coach.
Я ще раз повторю, що я буду саме менеджером, не просто тренером.
And I was really clear on that.
Мій контракт розрахований на вісімнадцять місяців.
And that is going to finish in eighteen months.
А далі побачимо.
And then everyone is going to, to, to move on.
Такою була домовленість.
That was the deal. That is my job, not to be a coach.
Моя робота не просто тренувати на полі.
If people cannot handle the Gary Nevilles and the criticism of, of everything, we need to change the, the club.
Якщо люди в клубі не можуть впоратися з критикою Гаррі Невіла та інших, то нам треба змінювати клуб.
No, guys, I just want to say that uh, I came here to be the manager of Manchester United, not to be the coach.
Слухайте, я прийшов бути менеджером. І кожен департамент, скаутинг, спортивний директор мають виконувати свою роботу.
And every department, the scouting department, the sport director needs to do their job. I will do mine for eighteen months, and then uh, we move on.
А я робитиму свою, допоки діє мій контракт.
All right, thank you guys. Thank you.